З нами керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаємо.
Доброго дня.
То, то, то як там зараз? Одні посольства позакривалися, другі посольства е, працюють. Що за паніка? Почалося від американців. Як то все працює?
Ну, всі чекають. <laughs> Всі, всі ж чекають, як то воно працює. Ви попередили зранку. Всі тепер чекають і дивляться, що буде. Вже вечір, ще нічого не відбувається. Ну, до дванадцятої години ще. От до дванадцятої години подивимося, як то воно все працює.
Ну, ще є ніч, як завжди.
Ні, ну якщо серйозно, та, да, якщо серйозно, ну, ганяють всі ці історії, пов'язані з тим, що а, почалися удари по території Російської Федерації, вже підтверджені атакамси і прильоти Storm Shadow, я бачу там по Курській області.
Та.
А, арештований китайський корабель в, в Данії, який, який за дивним збігом обставин, як завжди, очолює росіянин, якого підозрюють в тому, що вони пошкодили кабелі між Німеччиною та Фінляндією. А ось, а,
А ще між Литвою і Швецією там два кабелі пошкоджені.
да, і там, ну, там вони багато пошкодили. Якщо це буде підтвердження, то я взагалі вважаю, що існує ймовірність того, що росіяни можуть заборонити взагалі заход в Чорне, в це Балтійське море. Це було б дуже добре, бо а, там же ж потоки йдуть з нафти дуже багато з, з цих з Балтійських портів і так далі.
Угу.
А, а Данія, да, Данія це якраз між Данією і Швецією ж протока, через який вихід є через на а, Світовий океан з Балтійського моря. Ну і звичайно, що росіяни будуть накручувати, росіяни будуть бігати, росіяни будуть нагнітати, вкидувати паралельно різні плани, ем, різні плани мирні, як вони на все готові і так далі. Тобто ми цю а, катавасію будемо бачити до вступу вже Трампа в якості президента, та, а там може початися ще більш сумна історія для росіян, ніж вони в дійсності думають.
Але ми бачимо гойдалки, от, наприклад, сьогоднішнього дня, те, що підтверджує в, в ваш діагноз аж до інаугурації, тобто ми побачили від е, інформаційних агентств про те, що Росія таки готова розглядати мирні перемовини, але не по лінії фронту. Ну, так, от, от такі от в, в, тепер за, закидон. З другої сторони, попередження от США, що вони знову лупнуть масований е, удар, що, в принципі, не, не сильно, як то кажуть, пришвидшує мирні перемовини в логіці цілого світу, окрім хіба що в самих русських, бо вони вважають, що чим більше вони поруйнують цивільної інфраструктури, тим швидше е, Захід притисне Україну сісти за стіл переговорів. Цей, е, ця ставка на те, що Захід нас притисне за принципом, ну не знаю, Мюнхенської змови два.
Тобто без України питання України і припинення вогню вирішити, не знаю, ціною судетів. Тільки судетами назвемо південні і східні області України і Крим.
Ну, давайте так. По-перше, росіяни ж не тільки цього хочуть, і Путін на Валдаї заявив. Вони хочуть фактично контроль над всім колишнім Варшавським блоком. Вся ця історія «забирайте манатки, йдіть на границю дев'яносто сьомого года», вона нікуди не, не поділася. Почуйте, що Путін сказав. Далі, він же хоче не просто, а, як там Мюнхенську змову, він хоче в дійсності, щоб приїхали і зафіксували анексію всіх областей а, України. Це він говорив напередодні першого саміту миру, він чітко це вже сказав. Скорочення української армії, там денацифікації, як він говорить, повернення руської, російської мови, московських попів і так далі. Тобто це приблизно ніколи не буде. Чому? То, по-перше, зараз на тридцять восьмий рік. В, в Європі є Хельсінські угоди від сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів, які підписували і США, і всі європейські країни, і Росія, і Україна. Ну, тоді Радянський Союз це підписував. Це раз. Ніхто, звичайно, що на такі умови не піде. Тому це означає, що ще парочку таких бикувань, я думаю, що зовсім інша буде розмова все рівно з росіянами. Далі. Паралельний йде трек, е, паралельний трек пов'язаний з Північною Кореєю. Північна Корея – це явна ескалація. Навіть для оцієї напівпритомної вже адміністрації, яка йде, це ескалація, вони були змушені реагувати хоча б таким чином, коли Байден змушений вже знімати обмеження, тому що це точно, це точно вже відкрита Третя світова війна. Це вже не, це, це, це вже не тридцять восьмий рік, це вже ми перескочили одразу ж після Судет, фактично. Що Судет немає, але вже <laughs> перескочили вже Третю світову війну і так далі. Чи хочуть вони, дивіться, ну, але навіть в найтаких гірших варіантах, те, що ми чули від адміністрації Трампа, цього немає. Вони не готові йти на, по-перше, на скорочення військової допомоги. Тут головне. А вони ж як? Там в різних варіантах. Або ми все рівно будемо допомагати в обмін на те, що ви віртуально не вступаєте в НАТО, так? А лінія розмежування, ми не будемо забувати про Курську область. І судячи з того, що наданий дозвіл бити по території, в тому числі всієї Росії, не тільки Курської області, значить, з Курської області до двадцятого числа вони точно нікого вибити не зможуть. Це вже зараз е, зрозуміло.
А, тобто, якщо фіксація по Курській області, це буде Трамп тепер шпиняти Путіна, йому говорити: ну який, який, яка ти, який ти ковбой, ну який ти державна, ядерна, якщо на твоїй території знаходяться іноземні війська, і це іноземний, і це між, міждержавний конфлікт, а не внутрішній конфлікт. І тому в даному випадку, звичайно, що росіяни хочуть, вони будуть качати всі ці історії, але це все не має ніякого значення, тому що Путін публічно вже висловив свою позицію, яка вже в цьому полягає. І це його склад, що він не може відмотати назад. Бо кожна інша позиція, ніж він сказав, це програш його внутрішній, втрата влади і життя, скоріш за все.
А в цьому випадку дивлюся, що найсвіжішу соціологію про середню температуру по українській палаті видали саме американський Геллап. І, і, і таке відчуття, що нас всіх готують е, саме до е, лапки вгору і, і сідайте, домовляйтеся. Бачили, та? п'ятдесят вісім відсотків нібито українців в...
Та це брехня. Ну, це маніпулятивні.
Але ви бачили ці цифри?
Я бачу, ну це брехня. Ну слухайте, це маніпулятивні всі. Маніпуля... Дивіться, віртуальне запитання, віртуальна відповідь. Немає опції віддати територію. Її просто не існує. Ви про що говорите? От що, от чому це запитання? Путін цього не збирається робити.
Запитання в тому, для чого ця цифра? Для чого ці цифри вкидають нам?
Ну, вони, ну дивіться, давайте так. Йде війна соціології. Ми не знаємо, демократи досі, досі не можуть заспокоїти, що вони з тріском програли Трампу, так? Вони починають, ми не знаємо, хто це вкидує фільми, хто, а хто замовником був, до речі, цього дослідження, хто це вкидує і так далі. Чи було це дослідження? Ну, слухайте, ну, дивіться, в чому проблема? В чому проблема? Проблема в Путіні. Тому що Путін ні на що не буде погоджуватись. І він буде е, наполягати, що була скорочена армія і все інше. Українці ніколи, і Захід це ж на це не піде, це головне. А на цьому все буде зупинятися.
Угу.
Тому я прихильник того, що, скоріш за все, всі повернуться до плана Помпео, який він написав, п'ятсот мільярдів ленд-лізу, зняти всі обмеження. І як Джонсон сказав, а у нас всі одразу ж його звинуватили в зраді, як у нас люблять говорити, замість того, щоб читати взагалі, що пишуть розумні люди. Він же сказав, принаймні кордони на двадцять четверте лютого. А що значить принаймні кордони на двадцять четверте лютого?
Угу.
Значить, в Україні буде вже стільки техніки. Якщо українці, наприклад, гальма відмовлять на Абрамсі, чи на Бредлі, чи на інших, і підуть далі в Крим, ніхто зупиняти не буде, заспокойтеся. І це означає обвал російського фронту. Це означає обвал, якщо знімуть всі обмеження ударів по території Росії навіть на ті нещасні триста кілометрів, а якщо дадуть модифікацію Storm Shadow п'ятсот шістдесят кілометрів, це, вибачте, будь ласка, покриття вже фактично всієї європейської території Росії. Тому ми повинні розуміти, що а, бикування Путіна буде, воно вже йде. Я впевнений, що розмова з, з Путіним була.
Е, я скажу, чому. У Трампа з Путіним вже була розмова. Чому я так упевнений? Тому що Лавров декілька днів тому сказав, що позиція наступна адміністрація більш жорстка, ніж попередньої. А, і там не враховують, ну, цю лабуду, там російськомовне, все інше. У мене питання, звідки ти знаєш позицію діючої адміністрації? Звідки ти знаєш? Це означає, що розмова була, і це Путіну вона дуже не сподобалась. І в даному випадку це тільки стартова розмова. І дивіться, що тепер. От зараз Байден знімає всі обмеження. Ну, те, те, що він там йому там дозволяє, різні там його обставини. Це означає, що тепер сам Трамп входить в трек перемовин з Путіним зі стартових можливостей, що Україна продовжує бити по території Росії.
Але для чого тоді?
І а тут ще наші дрони, там СБУшники ще додають своїми дронами там і так далі, вже по б'ють там по...
Е, угу.
Зверніть увагу, чотири ен пе зе припиняє роботу в Росії, якраз по тих, яких е, е, системно били. А це якраз показує якість роботи і показує, що у росіян вони входять в зиму з дефіцитом багатьох е, енергетичних об'єктів.
Та, ну, в, тут вони мають схему, вони там з Білорусі ганяють тоді бензин і дизель. Але я зараз про для чого був сигнал два, два дні тому. Це люди, які ще не ввійшли в адміністрацію Трампа, вони просто крутяться зараз, продають себе, вибери мене, вибери мене, але при цьому роблять велику кількість заяв. Заява пролунала, що як тільки Трамп пройде інавгурацію, дозвіл по а, американській зброї, зокрема атакамсам, буде скасовано Трампом. Ось, ось що прилетіло.
Це хто, це хто сказав? Це хто сказав?
Е, о, о, як то кажуть, ім'я їм Ілон Маск колективний, тобто я зараз не згадаю то прізвище.
А вони, вони Трамп, вони Трампа, вони дозволу Трампа від його імені запитали, отак от давати. Да?
Ні, дивіться, зараз не важливо, хто сказав, важливо, чи така опція може статися.
Дивіться, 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 така це буде допомога Путіну однозначно. Це прогиб буде з боку Трампа, а Трамп цього дозволити вже собі не зможе, він вже президент.
Угу.
Причому найбільш, найкрутіший ковбой в світі є Трамп, і він себе вважає, а не якийсь там Путін і так далі. І тому так, давайте так, все, що говориться до виборів, забудьте, воно все буде, все по-іншому буде. Це раз, по-друге, я впевнений, що, наприклад, Ілона Маска будуть віджимати. А, ну, знаєте, логіка політичної, логіка політичної боротьби, як вона однакова, що в Україні, що в авторитарній країні, що в демократичній, такого доступу до тіла у однієї людини бути не може. Зараз сформується апарат е, партійний, так, сформується державний апарат, вони почнуть віджимати Ілона Маска, він там буде якийсь там радником залишиться, там щось там буде говорити, там зайдуть зубри апаратних ігор, вони при, притиснуть це питання. І далі, як тільки знову таки, знову почують лекції з боку Путіна про Рюрика і чому, ґрунтуючись на Рюрика, він повинен контролювати Центральну Азію, і тут половина слів, Центральну, точніше Європу, половину слів Трамп не зрозуміє, А ось взагалі про що йдеться там, да, у тебе зброя є і все інше. Я вас запевняю, буде зовсім інша ситуація. І, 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 і давайте так, ми повинні розуміти, що е, при адміністрації Трампа е, час працює проти Росії, при адміністрації Байдена е, проти України. Чому я так говорю? Тому що Трамп, незалежно від е, позиції до відносно Росії і України, буде, ну, фактично своїми кроками руйнувати економіку Росії. Тому що він буде зараз запускати американську нафту на ринок, канадську нафту, обмеження на які поставив Байден, так? А далі це означає, що буде у Росії проблеми з нафтою, з, з, з експортом і у Ірана. Далі він буде рвати Китай, це вже зараз зрозуміло по митах, тобто всі це, вся ця компашка, яка фактично воює проти України. Ну, а по Ірану там взагалі а, питання таке, бити чи не бити, там, да, питання коли бити. Тобто там, тобто вся ця вісь зла, яка воює проти нас, вона буде піддаватися тиску через захист національних інтересів Сполучених Штатів Америки, і Україна до цього не буде мати ніякого відношення. Зверніть увагу, як європейці одразу ж сказали, ми готові купувати американський газ. Тобто така світла думка раптом їх е, е, почала приходити тільки після перемоги Трампа. А раніше думка, що не можна купувати російський газ, і в голову не приходила. Да? Тепер різко все помінялося. І вони вже заявили, що вони готові брати участь у торгівельній війні проти Китаю. А все через що? Тому що Трамп зараз їм викручувати руки буде, запитувати, де гроші на оборону, які ви пообіцяли ще у дві тисячі п'ятому році, і так далі. І тому тенденція, тенденція, ну, не дуже приємна для росіян. Тому оце вкидується, якісь дослідження, що Україна втратила вже двадцять відсотків території. Слухайте, ну, знаєте, не читайте совєтських газет. І американських теж іноді не треба читати і ділитися
<laughs> Власне, я хотів додати це, бо тут е, в, в, часами дуже поважні е, джерела інформації стають джерелами от таких е, сценаріїв.
Да.
А до речі, ви, от ви згадали оцей е, путінський пасаж на Валдаї, воно тоді нам нагадало, совєтська тупа, тупа така пісня була «Позвони мне, позвони», пам'ятаєте? То це як відеокліп.
Да, да.
Тобто в, е, Путін в, в, теж грався в такого пацанчика з подворотні Ленінградської з тим варіантом, хай Трамп мені подзвонить, от тоді я в, буду.
О. Ну, я думаю, що він позвонив. Я думаю, що він позвонив. Тільки він так позвонив, що йому дуже не сподобалось, почув. Я, я впевнений, що розмова була.
А от
Я впевнений, що розмова була.
буквально маємо лічені там хвилинку-півтори, не можу не звернути увагу на дуже цікаві події, які відбуваються в Німеччині. Вони теж серед кола наших військових і фінансових партнерів у зв'язку з політичною кризою. Дивлюся анонс. Ну, фактично, німецька ця вільно-демократична партія, яка і розвалила цю коаліцію, вони і зробили цей анонс, що наступного тижня будуть ставити в Бундестазі на голосування саме в питання постачання ракет «Таурус» Україні. От що з цього може вийти? Це німецьке пресове агентство сьогодні про це каже. Вони мають голоси, вони можуть ще до виборів, поки є Шольц, це все переламати?
Ну, я думаю, що якщо вони навіть проголосують, Шольц це не зробить. А, ну, у мене все ж таки така підозра, що на пана Шольца на Луб'янці є папочка досить товста, а, і тому він буде опиратися до останнього, виконувати свої зобов'язання, тому що логіки в затримці Таурусів вже немає ніякої. Вже британці дали, французи дали, американці дали, вже йдуть удари, немає ніякої ескалації, нічого немає. Коли ти починаєш це пояснювати, ти ну просто немає ніяких пояснень, чому це не даєш. Ну, підозріло все ж таки, що все ж, ну як не думаю, на, на, на велику часть, частину цього е, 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 німе, німецького політикуму є папочки в Кремлі, вони впливають, тому що там була одна некрасива історія, коли Шольц був міністром фінансів, одна фінансова компанія, Wild чи щось, щось так. Якось так вона зробила такі порушення, які, за якими повинен був слідкувати Шольц. І голова цієї компанії, Масарік, по-моєму, чи якось його звали, за дивним збігом обставин опинився в Москві. А тому, ну, по- по-іншому пояснити поведінку Шольца вже, ну, немає ніякої логіки.
Ну так, треба ввечері ще написати смс-ку Шрьодеру, хай підтвердить, є там папочка чи нема, бо він ж все-таки работник руської нефті і газу.
І в якому званні, так, і хто в якому званні, да.
Та. Та. Мусимо фіналізувати, і дуже важливо, як ви бачите, от е, дипломати нам сказали, що е, якщо Трампу вкладуть логіку, що його пряме протистояння з Росією це і є продовженням протистояння з Китаєм, на який він зосередився, це і буде переломною точкою. Чи вже так мислить е, Трамп ще до інаугурації, чи він розуміє, що будь-які е, дії проти Росії?
Там, там питання не тільки в Китаї. Дивіться, Китай. От нещодавно у мене знайомий побував в США. А ось він, погод... ну, він що мені сказав? З республіканцями говорив, Будапештський меморандум. Виявляється, у республіканців інше ставлення до Будапештського меморандуму.
Mm.
Підписували демократи, це ж Клінтон підписував, який удавав, що він начебто нічого не вартий. А республіканці говорять, ні, ми обіцяли їм захист. Тут таке, або ми їм надаємо захист, або повертаємо ядерну зброю. Тут цікаві можуть бути нюанси, тому не тільки Китай. Тут є документ, Будапештський меморандум. Якби деякі американські кола теж нам не говорили, ну це фігня і так далі. Є підпис президента Сполучених Штатів Америки. Це теж впливає.
Пане Тарасе, дякую. У нас так динамічно пішла, ми навіть перебрали час, зараз мене будуть атата по попі робити, але я страшенно вдячний, що ми, власне, змогли це все проговорити. Керівний партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній, і це був наш маркер подій. Дякуємо і до нових зустрічей.